У центрі Львова зібралися телевізійники та представники суб'єктів у сфері медіа. Тут організували тренінг щодо медіаграмотності, адже станом на сьогодні це досить актуальне питання. Серед спікерів представники Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Це тема, яка зараз звучить на всіх майданчиках, на міжнародних, європейських, світових. Щодо регіональних медіа, для мене особисто, для Національної ради, це дуже важливі учасники інформаційного простору у нас в країні. І для мене це особливо близька тема, бо я сам очолював регіональне медіа. Але тут питання в тому, що місцеве, локальне, регіональне медіа, воно завжди буде мати більшу довіру у аудиторії цього регіону, ніж національне медіа. Бо, ну, це доведено практикою, це доведено досвідом, історією. Тут питання в тому, щоб регіональне медіа мовило відповідально і давало, власне, те, що аудиторія хоче почути і побачити. Бо якщо вони хочуть подивитися якесь величезне шоу, ну, вони включать національний канал. А регіональний телеканал чи регіональне радіо вони будуть вмикати для того, щоб почути про свої проблеми, дізнатися про своїх сусідів, дізнатися, що відбувається в локації, де вони проживають. І от тут регіональне медіа, воно має і може стати ну, флагманом для ведення аудиторії на цих хвилях зараз нестабільного часу. Я б окреслив це так.
Разом із колегами з регіональних представництв медіарегулятора в місті Київ, Київській, Львівській, Чернівецькій, Закарпатській та Тернопільській областях і львівськими медійниками працювали у Львові в рамках тренінгу «Якісне інформування аудиторії. Як уникнути помилок при підготовці контенту». Що можете побажати регіональним медіа?
Побажати триматися. Я знаю, що складно, і зараз особливо, і найбільша потреба – це там фінанси, матеріальні можливості для того, щоб існувати. Тому я бажаю пережити цей період турбулентності, завоювати довіру аудиторії зараз, щоб потім активно з нею комунікувати і бути своїми, рідними.
Можливо, я чогось не запитав, хотіли би від себе додати, можливо, наголосити, яким має бути контент якісним порадом.
Я би хотів закликати Споживати якісний контент. Я би хотів побажати і вашим глядачам, і вашій аудиторії різноманітного контенту, якісного контенту. Але якщо мовників я закликаю відповідально мовити, то аудиторію я закликаю відповідально споживати.
Також учасникам було роз'яснено правила створення якісного контенту. До заходу також залучили і медіаекспертів громадської організації Інституту демократії імені Пилипа Орлика.
Сьогоднішню подію ініціювала Нацрада, на неї відгукнулися наші міжнародні партнери Internews Network, яка працює і представляє медійну програму в Україні, запросили нас долучитися до тренінгу для колег, медійників, тих, хто працює у Львівській області. І ми вважаємо це дуже класною ініціативою, бо засади критичного мислення і медійної грамотності дуже потрібні не тільки пересічним людям, а в першу чергу медійникам, які мультиплікують будь-які меседжі. І саме від них залежить, чи піде до громад, до спільнот хибна інформація, чи навпаки перевірена, якісна, потрібна, корисна, та яка дозволить приймати правильні рішення.
І враження дуже позитивні, тому що ми побачили дуже таке високе, хороше володіння інструментами перевірки інформації. Учасники, учасниці дуже добре орієнтуються і розуміють журналістські стандарти, етичні моменти і швидко вміють, ну, перевірити, відібрати потрібні факти експертів. Просто дуже приємно працювати. І ми також мали досвід декілька років тому моніторити в проєктах Інституту демократії імені Пилипа Орлика львівські медіа і відзначали високий доволі, ну, рівень.
Ця подія об'єднала багатьох телевізійників, які кожен день працюють над тим, аби щодня покращувати свій контент. Зі Львова Сергій Нікішин, телеканал Броди online.